В Україні беруть приклад з Росії, шукають бомби і терористів по всіх аеропортах. Північного Кавказу і Чечні у нас, звісно, нема, але Макіївка вже є. Наталя Власова у студії, ви дивитесь ТОП-7. І все найцікавіше та найважливіше за тиждень прямо зараз.
Особливості національного ціноутворення або чому подорожчала гречка.
Зона екологічного лиха. Хто вбиває озеро Куряче?
Павлоградські ліфти-вбивці зупинені на перевірку.
Сільський побут високому мистецтву не перешкода. Богуславці їдуть на фестиваль, аби підкорити серця слухачів різдвяними піснями.
Знизити ризики і посилити захист населення. Таке завдання на 2011 поставив губернатор Олександр Вілкул перед регіональними підрозділами МНС на підсумковій колегії. Самі рятувальники кажуть, минулий рік видався гарячим у прямому розумінні цього слова. І пригадують насамперед боротьбу із серпневими лісовими пожежами, коли працювати доводилося мало не цілодобово. Губернатор, у свою чергу, відзначив високий рівень професіоналізму рятувальників Дніпропетровщини і пообіцяв, обласна влада докладе ще більше зусиль, аби бійці МНС завжди були готові запобігти, врятувати, допомогти.
В этом году нашей задачей является укрепление материально-технической базы МЧС. И в прошлом году областная власть выделяла деньги, обязательно будут выделять в этом году. И применение уже новых, новейших механизмов, в первую очередь предупреждения на ранней стадии чрезвычайных ситуаций. Если говорить про лесные пожары, это оборудование пожарных вышек видеокамерами слежения, а также беспилотные самолеты, которые могут следить за лесами и фиксировать сразу любые очаги.
Ціни на продукти зростають. Дорожчає і м'ясо, і молоко. І, як не дивно для аграрної держави, городина. Рекорд побила цибуля. За останній рік ціна на неї підвищилась більше, ніж вдвічі, та попит не знизився. Чи залежить вартість українського продукту від світової продовольчої кризи, чи то особливості національного господарювання? Про це далі.
Усе подорожчало, але хто першим почав, уже не розібрати. Чи свята наробили ажіотажу, чи дефіциту морози, чи енергоносії підскочили, чи світова криза гукнулася. В особливостях національних визнати усе і комплексно.
Все піднімається, і ми піднімаємо ціну. Наприклад, ми їхали літом, дорога була 8 рублів, сир був по 10, молоко було 3. Зимою зараз дорога 110 піднялась, правильно?
Корови зараз половина в запуску, того ж і ціна піднялась.
Корм дуже дорого, кукурудза, пшениця дуже дорого. 30 рублів відро. І хліб подорожав, усе подорожало. Гречка, все, сахар, все подорожало.
Ціна на м'ясо піднялася, тому і на ринку м'ясо дороге. А тому що немає, говядини взагалі немає. Все повирізали вже почти. А що ж, нічого зараз ніде немає. Ферми де, щоб можна було що-небудь закупляти.
Морковка 5 и буряк 5. Все дорого. Что не покупаю себе, тоже дорого. Места дорого. 17 гривен. Дорога, электричка 10. Поэтому я считаю, что недорого.
Оптом пришел 4,80, 5 гривен. Да мы и ставим где-то продаем 5,50. Мы 5 возьмем, 5,50 продаем. Да оптом приехал, они дорого продают.
На світовому продовольчому ринку криза вже як 3 роки. Експерти лякають, харчів на усіх не вистачатиме. Тож їхня вартість зростатиме й надалі. Крім того, на ціни впливають апетити багатолюдних країн. Наприклад, в Індії та Китаї замість рису стали більше вживати молока і м'яса, а для тваринництва у 5 разів більше площі необхідно, через те і дефіцит. А ще заходилася світова спільнота переходити на біопаливо.
Чтобы, допустим, заправить полный бак джипа, необходимо где-то 800 фунтов кукурузы. А это составляет почти годовой рацион жителя, ну, страны третьего мира. И если администрация Соединенных Штатов Америки воплотит в реальность программу по переходу на биотопливо к 2017 году, то получается, те автомобили, которые в США есть, они, в общем-то, переберут на себя почти как миллиард, ну, на миллиард людей питания. То есть миллиард людей и поддержка вот именно биотоплива.
Як би не дорожчало усе за кордоном, Україна не залежить від коливань на світовому ринку, принаймні продовольчому. Це стверджують експерти. Аграрна держава при правильному використанні ресурсів та вмілій грі могла б ще на цій кризі й заробляти.
А что касается цен, которые повышаются у нас, то органы государственной власти, в частности антимонопольный комитет, он как бы в силах остановить как бы такой резкий этот рост. Потому что частично это объясняется сезонностью, частично это объясняется каким-то монопольным сговором. И таких вот резких предпосылок для увеличения, для роста цен не существует у нас, в нашей стране.
Аграрії кажуть, поки Україна не є активним гравцем на світовому ринку продовольства. Більше того, вона пожинає плоди власного господарювання. Вартість гречки, наприклад, за останні півроку побила всі рекорди, зросла вдвічі. Зараз у магазинах ціна сягає 20 гривень за кілограм.
Що стосується гречки, ну, без сумніву, тут просто не вистачає цього продукту, оскільки аграрії стали менше вирощувати його. Так те ж саме з цукром, площі скоротилися і не дуже багато. І прогнози експертів такі, що площі на цукровий буряк теж будуть скорочуватися, тому ціна росте.
Минулий врожай гречки на Дніпропетровщині склав лише 1700 тонн, то майже в 7 разів менше, ніж у рік область споживає. Втім, цього тижня активно точаться розмови щодо зміни аграрної політики. Наприклад, уже наступний врожай гречки має повністю забезпечити потреби населення. Площі для неї планують збільшити у 6 разів, зазначив губернатор. Він також наголосив на необхідності раціональнішого використання чорноземів і можливостях України вийти на світовий продовольчий ринок сильним гравцем.
Поэтому задача, которая сегодня стоит перед нами, состоит в том, чтобы обеспечить натуральными качественными продуктами питания область, страну, а также занять прочные позиции на мировом рынке при экспорте. Надлежащие объемы зерна решающе влияют на развитие всего агропромышленного комплекса нашего региона и страны в целом.
Наталія Світлова, Сергій Кочет, програма ТОП-7.
Шестирічний хлопчик з Павлограда, який упав у шахту непрацюючого ліфта, досі залишається в обласній дитячій лікарні. Зараз справою підйомника вбивці займається прокуратура. Але чи знайде вона винних, якщо причина трагедії в самій системі? Більше 40% підіймачів в області відслужили свій термін. Минулого року, наприклад, у Дніпропетровську замінили всього 3 ліфти, адже фінансування нема.
Банальна крадіжка може перетворитися на ненавмисне вбивство. На щастя, шестирічний хлопчик з Павлограда, який впав у шахту ліфта, залишився живим. Але нещасний випадок мав усі шанси стати трагедією. Кому дякувати за те, що невинна гра у хованки закінчилася падінням з третього поверху? У Держгірпромнагляді вважають, що винні невідомі злодії.
Ну, по предварительному замечанию и по нашему пресс-релизу вы слышали, что там был демонтирован порог шахты лифта, в котором стоят направляющие двери шахты. Вот, поэтому так сверху двери подвешены на роликах, на которых они ездят по направляющим. И когда убрали нижний порог, то есть дверь получилась снизу не зафиксированная, она открывалась на этих роликах как на петлях.
За словами Андрія Воловицького, жителі дому чули звуки із шахти ліфта, але нікому не повідомили. А тим часом крадії виносили усе цінне, що в багатостраждальному підйомнику залишилося.
Беспокоит в этой ситуации другое. В общем-то, я не знаю, наверное, какое-то отношение жильцов дома. Почему? Потому что когда начали расследовать, там слышали, что кто-то возился в этой шахте, кто-то что-то ломал. Но никто ничего не предупредил, потому что буквально за день до этого все говорят, что 14 числа там видели каких-то посторонних, слышали шум в шахте. Вот. Ну, в общем-то, что привело к такому результату.
Правда, батько хлопчика вважає, що винні у нещасному випадку саме контролюючі органи та місцевий ЖЕК. Дверцята ліфта, каже він, були у такому стані вже не перший місяць і ніхто їх не ремонтував.
Насчет того, что за день до этого случая какие-то люди выломали порог, это наглая ложь. Эта дверь уже болталась не один месяц, может полгода, может год, я не знаю. Жители третьего этажа неоднократно обращались в ЖЭК о том, чтобы они устранили эту неполадку. Жительница третьего этажа постоянно даже специально ставила какие-то картонные коробки туда под дверь, чтобы люди никто туда не подходил. Просто получилось, кто-то коробку эту убрал, наверное, за день до этого или когда. Она этого не заметила.
Лікарі кажуть, дитині пощастило. Сила удару розподілилася по всьому тілу, а тому Влад не зазнав надтяжких травм. Хлопчик дістав перелом скроневої кістки, сильний струс мозку та ушкодив таз.
Операция уже прошла. Четверг еще успешно прошла, как говорят, все нормально, как бы и ребенок себя намного стал лучше чувствовать после восстановления этого. И антибиотики прокололи нам уже все, закончили. Восстановление сейчас идет, ну как, гимнастика там у нас и массаж, это для бедер. Лежать нам еще где-то 1,5 недели в больнице.
Так чи інакше, а в Україні через недбалість дорослих продовжують страждати діти. Хронічна нестача кадрів та фінансування перетворюється на чиїсь зламані життя. Мати хлопця каже, що одразу після нещасного випадку усі двері ліфта наглухо забили.
Почему не сделать это было раньше? Потому что лифт никто и не собирался ремонтировать. Был, как бы, когда лифт сломался, деньги собирали, лифт отремонтировали, он поработал там от силы месяц и сломался опять. После этого вообще никто не <laughs> собирался его ремонтировать. Неужели нельзя было раньше как-то эти двери все-таки?
Зараз у Павлограді зупинені на перевірку усі 102 ліфти. У місті планують ліквідувати комунальне підприємство і передати його повноваження новому, приватному. Змінить це ситуацію на краще чи все перетвориться на байку квартет, покаже час. Тимур Хаджинов, Дмитро Катков, програма ТОП-7.
Життя у смороді. Озеро Куряче перетворюється на зону екологічного лиха. Природне водоймище нині захлинається від каналізаційних стоків, що цілодобово зливаються з колектора. А ось знайти серед чиновників того, хто відповість за екологічну катастрофу та врятує рекреаційну зону, не так вже й легко.
Озеро уникальное по своей целебности. Озеро целебное. Здесь вода лечебная, здесь лечебная грязь, сапропели. И здесь глина голубая тоже лечебная.
Мені вже 72 роки.
Так що ми саме росли. І ми купалися в Курічині. Я прожила, я в школу ходила, я ні разу не боліла нічим. І Курічина нам давала здоров'я. Розумієте? Здоров'я. І це ж тут така золота вода, тут така добра риба була. А зараз я туди не забреду навіть і ногою. Тому що я бачу, як воно загажене.
На жаль, камера не здатна передати того смороду, який розноситься на сотні метрів від злощасної труби. Відчуття, що перебуваєш на очисних спорудах міської каналізації, та ж ніяк не на березі мальовничого озера.
На сегодняшний момент это явно уже видно, что это сбросы канализационных вод.
Тетяна Шерстюк живе на березі озера уже 18 років. Каже, цієї зими стало просто нестерпно. Стоки з колектора постійно парують. У місці скидання в 15-градусний мороз озеро не замерзає. Гаряча вода, упевнені люди, в Курічі потрапляє прямісінько від котельні, розташованої трохи вище. Там же поряд гаражний кооператив, численні автомийки та незрозумілі виробничі цехи. Вони, переконані мешканці, і отруюють озеро своїми стоками. Ці здогади підтверджують і аналізи води, зроблені незалежною лабораторією.
Здесь по органике идет превышение, трехкратное превышение предельно допустимых концентраций. Это показатель свидетельствует о том, что да, действительно в это ливневый коллектор врезались или автомойка, или колбасный цех, или цех по копчению рыбы, или пельменная, или другие предприятия.
Еколог упевнений, жодне з цих підприємств не має очисних споруд і відповідних документів, а тому скидає свої стоки у найближчий колектор. З проханням організувати перевірку та зупинити беззаконня мешканці зверталися до управління екології міськради ще у жовтні минулого року. Незабаром прийшла відповідь. Лабораторія Державної екологічної інспекції зробила аналізи води. Інспектори та лаборанти встановили незначні перевищення гранично допустимих показників. Тож у Багдаді все спокійно і покращувати стан потреби немає.
Абсолютно даже никаких не было ни комиссий, никаких реакций. Обращались мы, начиная с уличного комитета, в райисполком, ну и дальнейшие инстанции. Они, в частности, говорили, что это вопрос такой, надо установить хозяина ливнестока, кто этим ведает, где эти документация. Ну, в общем, как бы не говорили, что нет, мы не будем этим заниматься, мы не хотим. Но как бы мы позанимаемся, мы посмотрим. Но на этом все оканчивалось. Никаких абсолютно действий действенных для того, чтобы это устранить, не было.
Аби відвернути увагу настирливих мешканців, чиновники райвиконкому порадили звернутися до комунального підприємства «Гідроспоруди». Мовляв, проблеми колекторів – то їхня парафія, а звернення туди стало черговим етапом бюрократичного пінг-понгу.
Представь, что такое левобережный 2-3. Вся вода собирается, идет сюда.
Парковки, стоянки, мясокомбинаты, ну, мойки. Конкретно найти, общий, да, конкретно. Для того, чтобы надо обследовать всю трассу. Полностью, вот есть она все. И выходит, по идее, по плану, по проекту, она должна будет повернуть налево и попасть в очистные сооружения, которые не достроены сегодня. Просто вывели трубу в озеро, и все, и на этом закончилось. Кто его строил, когда строили, никто никому ничего не сдавал.
Колектор не на балансі, тож і відповідальних нема. Стає зрозумілим зі слів чиновника. Шукати незаконні підключення, каже Микола Джалілов, справа непроста. Тут треба чекати, доки потеплішає, і збирати комісію. Бо в такі походи чиновники по одному не ходять.
Растает снег, надо обследовать. Но совместно. Кто строил, район, санстанция, экологическая милиция, посмотреть. И проверить все вот прилегающие территории организации. Кто сбрасывает? Мы с вами пойдем, нас туда не пустят. Поэтому, я говорю, надо организовать рейд туда.
Одним рейдом тут не обійтися, каже головний інженер інституту Дніпрогіпроводгосп Віктор Дем'янов. Очисні споруди повинні бути на кожному зі зливових колекторів. Утім, в нашому місті їх нема на жодному. А тому колись чисті джерельні озера тхнуть, наче стічні канави.
В данном случае мы стоим на берегу озера Московское, и тут к нему примыкает еще целый ряд озер. Проблема в том, что они находятся в жилой застройке. И, естественно, все стоки поверхностные и фильтрация подземная сюда попадает. Так? По всем нашим нормативам мы должны поверхностный сток с территории городов очищать от взвешенных частиц, от нефтепродуктов и от плавающего мусора. Но этого у нас на территории города пока никто не делает.
Практически по всем водоемам идет повышение минерализации. Происходит очень сильное заиливание за счет количества большого органики. Многие организмы гибнут. Например, все жаберно-дышащие организмы, рачки дафнии в большой массе водились. Вот мы в речку Вашеву поехали, притока Орели, а там дафнии даже и не нашли.
Органіка, що потрапляє з нечистотами у воду, каже біолог Борис Барановський, забирає на себе весь кисень, а тому смертельна для мешканців водоймища. Якщо незаконні скиди не зупинити, вже цього літа мальовниче озеро Куряче може перетворитися на мертве болото, і місто втратить ще одну чудову рекреаційну зону. Ірина Мороз, Сергій Кочет, програма ТОП-7.
Дніпропетровська міськрада анонсувала зміни до Земельного кодексу України, які скоро будуть до нього внесені. Перетворення стосуватимуться історико-культурних земель. Відтепер території, які не підлягають продажу та оренді, бо вони є історичною спадщиною, значно поменшає. Поля боїв, залишки фортець і військових таборів можна буде здати в оренду або навіть продати. Також ступінь історичної значущості території визначатиме не Київська комісія, а місцеві ради. Має спроститися і порядок оформлення документів на землю. Керманичі земельного управління вважають, що торкнеться це як будівельних компаній, так і пересічних громадян.
Согласование проектов отвода сейчас делает комиссия в течение 3 недель. Ну, будем считать, еще неделя на то, чтобы подать эти документы. То есть это уже не по 2-3 недели в каждой структуре. То есть 5 структур должны согласовать, вы получите 20 недель, тут 3 недели.
Теоретично в оренду можна буде здати і землі, на яких розташована Новобогородицька фортеця, історична пам'ятка національного значення. Зараз об'єкт туристської уваги та наукового дослідження перетворився на смітник. Хто повинен стежити за станом історичної спадщини?
Богородицька фортеця є пам'яткою національного значення 17 століття. Знайти її легко, досить виїхати за околиці селища Шевченко. Високі вали і табличка застереження «Територія охороняється законом» зустрічають усіх приїжджих. У 2008 році цитадель відзначала своє 320-ліття, і вже тоді її стан викликав серйозне занепокоєння у суспільстві. Пам'ятку історії захопили пам'ятники людські. Поховання відбувалися саме на валах фортеці.
Обращались в Самарский исполком. Есть, у нас сейчас началась переписка. Завязалась, хотя завязалась она намного раньше. Мы писали и в экологическую милицию, мы писали в природоохранную прокуратуру, мы писали в городской совет, в районный, в областной по поводу того, что происходят беспорядочные захоронения, вырубаются деревья на историчной памятке Новобогородицкая фортеця. Но получили банальные ответы.
Проблема была 10 лет назад. Председатель теркомитета знал эту проблему, и тогда уже местное население просило прекратить захоронение из города. Сегодня у нас весь город Днепропетровск здесь хоронится. Кроме того, мы можем показать места, где захоронены даже не жители Украины. И новые места занимаются, значит, берутся старые оградки, кресты, просто устанавливается, занимается как бы место новое, и на тех местах впоследствии уже идет захоронение.
В первом же заседании теркома, который был избран в 1999 году, мы принимали решение. Даже наших людей, для которых создано это кладбище, хоронить за насыпью. До насыпи вообще не хоронить, дабы предотвратить людей от дворы, от заборы, людей от поступления свежего трупного яда.
У селищі говорять, що безлад стається не без участі голови теркомітету, бо тільки він може дати згоду на подібні дії. Втім, квартальний запевняє, цвинтар зростав ще до того, як його призначили головою, тобто десятиліття тому. Але чому тоді на валах фортеці є могили 2006 року?
По положению есть же надгробницы, у кого есть внутри ограды, можно хоронить. Во-вторых, жители поселка Шевченко, хоть хочу я, не хочу, хоть хочу я на лопаты и топоры не пойду. Он Нам, вот я содержу 12 лет, границу не нарушаю, что так, приблизительно прикинуть.
Богородицька фортеця увійшла до списку охоронних зон держави. У Самарській райраді є відповідний документ.
Мы долго его делали, через Киев согласовывали, все-таки он у нас есть. Он так называется, проект охранных зон. Это дало возможность отбить желание у горе-строителей застроить эту территорию. Она сегодня свободная, там работают археологи, историки. И я думаю, что придет время, и эта территория будет внесена в какой-то туристический маршрут.
Територія цитаделі, а це приблизно 10 гектарів, зараз вкрита снігом. Звалища непотребу під білим покровом сприймаються як старовинні вали. Деякі навіть сягають людського зросту. Дніпропетровські археологи кажуть, що Новобогородицька фортеця збереглася до наших днів майже на 90%, але вона ризикує бути похованою під купою сміття, бо кожної весни археологічні розкопки починаються не з досліджень, а з прибирання звалищ.
Если бы была какая-то возможность более, значит, ну, действенная от наших властей, можно было строить какие-то крытые павильоны, организовать дежурство, хотя бы сторожа, чтобы то, что раскапываем, мы же приходится нам опять это закапывать и консервировать. Мы даже не можем оставить, потому что если не будет охраны, она моментально будет замусорена. Любой шурф, если не закопанный, уже через день-два засыпан мусором. Потому что, да, очень мало уделяется внимания для поддержания, ну, знаете, в хорошем состоянии.
Тетяна Заєць, Сергій Кочет, Дмитро Катков, програма ТОП-7.
Духовність у маси. Театр імені Горького у 18-те прийняв учасників та гостей Всеукраїнського фестивалю духовних піснеспівів від Різдва до Різдва. Церковні і світські, професіональні і аматорські хори, вокальні ансамблі. Захід зібрав більше ніж 1500 учасників. У залі аншлаг. Про фестиваль і те, що за його межами, у сюжеті Аліни Щербини.
Євгенія Іванівна Хорольська була дояркою та шкільною піонервожатою, але її прагнення до творчості по заслузі оцінили односельці. Останні 11 років жінка заправляє Богуславським будинком культури.
Я пишу сценарії сама, я керую драматичним колективом, у нас є драматичний ще колектив, готовлю сама спектаклі ставляємо.
А ще Євгенія Іванівна співає. Каже, як навчилася від матері, так з піснею і йде по життю. У 83-му жінка прийшла до щойно створеного сільського хору імені Сергія Кулика. Тоді учасників було півсотні, зараз ледь налічують три десятки.
Кажу, Лена, і хор у нас уже ж таки Вік похилий усіх. Може, год-два і не буде хору. Давайте щось організовувати.
І організували вокальний ансамбль «Калинонька». До нього увійшла директор Богуславського музею, художній керівник будинку культури, студентка й домогосподарки. Жінки виступили таким складом у селі на Покрову, а потім керівник Олена Мальцева почула про фестиваль від Різдва до Різдва.
Я не слышала народной песни там ни разу. То есть академические хоры, академическое пение. И у меня просто такой вопрос, а можно ли повести народный коллектив? Ну, как бы случайный. А мне сказал отец Валентин, конечно, почему бы нет?
17-й фестиваль духовних піснеспівів став не тільки першим серйозним випробуванням для «Калиноньки», але й стимулом виступати і перемагати. Тож до 18-го фестивалю ансамбль готувався старанно.
І тайна сталась превелика, бо там народився предвічний владика. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, слава вовишніх Богу. Марія пречиста царя нам сповила, в вертепі на сіні в яслах положила. Там пастирі грають, ангели співають, слава вовишніх Богу.
Любовь к родившемуся Богомладенцу Иисусу. И эта идея красной нитью проникает в все фестивали. Ведь каждый фестиваль что-то новое приносит, новые колядки, новые песнопения, новое понимание значимости и знаковости.
Про знаковість добре знає Микита Пашков, керівник жіночого хору інвалідів «Шанс». Колектив виступає на фестивалі вже вдев'яте.
Чувствуем же это, да, атмосферу, ауру, да. Конечно же, это ощущается, эта составляющая духовная, религиозная обязательно. И это тоже помогает петь.
Підтримують співаків і глядачі. Серед них немає роззяв. У залі тільки ті, хто дістає духовну насолоду від різдвяних співів.
Сюда тянет как на службу в церковь. Это как служение с одной стороны, а с другой стороны, как встреча с прекрасным, что делает нас лучше, красивее.
Вийшли в луги пастушки, пастушки, стали
Вокальний ансамбль «Калинонька» з Богуслава не став переможцем фестивалю, але його спів пролунав на всю Дніпропетровщину.
Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу.
Маленька батьківщина Калиноньки – Богуслав – село, в якому немає гламурних клубів та лаунж-барів. Зате вечорами богуславці ходять до будинку культури.
Если этого не будет, то, ну, село потихонечку, потихонечку, можно даже сказать, может, вымрет. Потому что как бы вот только мы вот поддерживаем культуру.
Поки є такі колективи, села будуть жити. Аліна Щербина, Олександр Лянкевич, програма ТОП-7.
Відомий жіночий рух тепер і в Дніпропетровську. Організація «FEMEN» відкрила у місті свій осередок. Отже, і місцеві дівчата мають змогу брати участь у скандальних заходах. Обличчя FEMEN Олександра Шевченко пообіцяла не просто акції топлес, а й плідну роботу над вузькими місцями мегаполіса. Дороги накрилися. Саме так FEMEN назвав свій перший перформанс.
Дураки, сделайте дороги! Дураки, сделайте дороги!
І ще одна зимова розвага віднині доступна дніпропетровцям. Їздові собаки хаскі у запряжках. Можна відчути себе справжнім жителем півночі.
Марго, давай, давай!
З вами була програма ТОП-7. Телефонуйте нам 732 33 26. Розкажіть про важливі події, свідками яких ви стали. Можливо, ваше повідомлення стане топ-новиною наступних 7 днів. Хай щастить!